Wizards of the Coast знову це зробили. Великий проєкт, великі амбіції, великі обіцянки і тупо один на кубі в результаті. Project Sigil мав стати революцією у цифрових НРІ, але натомість став, схоже, ще одним цифровим привидом. 90% команди звільнено, гравці в шоці, а WotC, здається, просто махнули рукою. Що ж пішло не так? Давайте розбиратися разом. У світі настільних рольових ігор відбулася подія, яка змусила багатьох підняти брови. Компанія Wizards of the Coast вирішила скоротити близько 90% команди, що працювала над їхнім віртуальним столом Project Sigil. Це приблизно 30 осіб, які, мабуть, тепер матимуть більше часу для гри в D&D у традиційний спосіб. Що таке Project Sigil? Project Sigil був амбітною спробою WotC перенести магію Dungeons and Dragons у тривимірний цифровий формат. Платформа, побудована на Unreal Engine 5, обіцяла гравцям можливість створювати детальні 3D підземелля та насолоджуватися грою з візуальними ефектами, які могли б конкурувати з сучасними відеоіграми. Однак, як це часто буває з магією, реальність виявилася менш чарівною. Project Sigil – це такий собі цифровий дім для D&D, де ви можете створювати 3D батлмапи, використовувати мініатюри, слухати драматичну музику під час бою і впертися в ліміт у 50 кастомних мініатюр. Ну а що ви хотіли? Якщо ви раптом захочете, щоб у вашій грі було більше за 21 варіант одягу для персонажів, то, ймовірно, доведеться чекати, поки WotC продасть вам ще один пак DLC. Проблеми з самого початку. Яскравим прикладом проблем Sigil став показовий D&D Live на GenCon, де платформу використали для бою дракона проти дракона за участі персонажів Baldur's Gate 3, яких грали їхні актори озвучення. Задум звучав ефектно, але на практиці все перетворилося на технічний хаос. Замість драйвового та живого шоу глядачі отримали сумну демонстрацію того, як платформа гальмує ігровий процес. Гравці більше боролися з самим інтерфейсом, ніж з ворогами, а постійні технічні проблеми зробили досвід скоріше антирекламою Sigil, ніж його демонстрацією. З моменту свого запуску 3 тижні тому Project Sigil зіткнувся з низкою труднощів. Платформа вимагала потужних комп'ютерів, працювала лише на Windows і була доступна лише для користувачів у Північній Америці. Крім того, для повного доступу до функцій потрібна була підписка D&D Beyond рівня Master Tier.
Це обмежувало аудиторію та викликало питання щодо доступності платформи для широкого загалу. Зрештою, Sigil – це просто гарний 3D-конструктор для батлмапів, який не витримує конкуренції з уже існуючими інструментами. В ньому немає нормальної системи для ведення нотаток, імпорту монстрів і персонажів без прив'язки до D&D Beyond і можливості кастомізувати механіки, тобто там немає ніяких можливостей для homebrew. І якщо вам потрібно розіграти епічну битву на двох летючих кораблях над палаючим містом, забудьте. Якщо цієї сцени немає в офіційних наборах, вам доведеться просто уявляти її. Тобто робити те, що ви і так робите в настільних рольових іграх. Реакція спільноти. Гравці та ДМи висловлювали змішані почуття щодо Project Sigil. Деякі були вражені графікою та можливостями платформи, порівнюючи її з Baldur's Gate. Інші ж були скептично налаштовані, віддаючи перевагу вже існуючим платформам, таких як Foundry та Forge, і не довіряли WotC у цьому питанні. Знаєте, відчуття таке, що Hasbro дуже хоче зробити з D&D live service із купою DLC. То може, провал Конкорду на PlayStation 5 їм трохи вправив мізки, але я не знаю. Sigil вже зараз виглядає як платформа, куди потім будуть додавати платні набори мініатюр, ексклюзивні набори терейну і легендарні карти боїв. Ой, ви ж не забули, що персонажі з Baldur's Gate 3 вже отримали свої мініатюри в Sigil. Дайте мені вгадати. Наступний крок – продавати косметичні скіни для ваших варварів. Ну а що далі? Зі скороченням команди майбутнє Project Sigil виглядає туманним. Залишилася невелика група розробників, які продовжуватимуть працювати над проектом, але масштаби та напрямок розвитку залишаються під питанням. Чи зможе WotC вдихнути нове життя у Project Sigil? Чи він приєднається до інших амбітних, але невдалих проєктів? На жаль, тільки час покаже. Я був доволі скептичний щодо Project Sigil ще з моменту її анонсу, тоді вона ще мала кодову назву D&D Digital. І зараз не бачу великого потенціалу для її успіху, враховуючи перенасиченість ринку віртуальних стільниць та відсутність у Sigil чогось принципово нового. Привіт, Tabletop Simulator та TaleSpire. Але найбільша проблема – це сама концепція. Проєкт Sigil намагається перенести досвід офлайн гри з мініатюрами та терейном у цифру, що розбивається об технічну неспроможність спростити діставання терейну мініатюр з коробки, яке, на відміну від офлайн гри, обтяжується купою налаштувань, обмежень і багів.
Отже, підсумовуючи, раджу навіть не дивитися у бік проєкту, який, на мою особисту думку, приречений на провал. Не витрачати на нього кошти більше того, що ви, може, вже витрачаєте. Ну, на D&D Beyond, наприклад. Ліпше витратити їх на підтримку ЗСУ, чи підтримку українських НРІ проєктів, чи того ж українського Ютубу. Най це поле квітне. Зараз, до речі, є чудова ініціатива від автора настільної рольової гри Delta Green Деніса Детвіллера, яку дуже раджу підтримати. Адже окрім того, що ви отримаєте цілих 58 різноманітних тайлів кайфової рольовки, яка до того ж потроху локалізується українською, включно з модулями для Roll20 та Foundry VTT, увесь прибуток від цього бандлу піде у фонд Direct Relief Ukraine, який напряму співпрацює з Міністерством охорони здоров'я України і закриває наявні потреби з медицини. Бандл можна придбати до 10 квітня 2025 року включно. За 58 тайтлів необхідно заплатити щонайменше $25. Є опції дешевші, але з меншою кількістю контенту, тож мерщій в опис до цього відео. І також застережу, що це не реклама, а просто моя щира вам порада. Якщо бажаєте отримувати новини такого роду раніше за інших, раджу підписатися на мій телеграм-канал. Хоча я там здебільшого публікую новини саме українських рольовок та локалізацій. Ну і не забувайте підтримувати контент вподобайкою та коментарем і підписатися, якщо не підписані. До нових зустрічей, друзі, і нехай вас переслідують лише переваги.